Вітаю вас, друзі! Якщо спробувати стисло описати стан справ росіян на полях російсько-української війни, то це можна зробити ось отак.
Опа, опа.
Резиновая попа. <laughs> Да.
У них, як завжди, усе під контролем, усе гаразд і абсолютно нічого не відбувається.
Объясните, что происходит?
Как произошло?
То, что происходит. Что происходит, непонятно.
Что происходит на, в Балаклее?
Я не можу попереду Генерального штабу казати про успіхи Збройних сил України. Це буде абсолютно неправильно і буде суперечити дотриманню військової таємниці. Але я можу коментувати те, що кажуть самі російські загарбники. І ви знаєте, я звернув увагу, що коли у них усе погано на фронті, то вони або мовчать зазвичай, або кажуть, що усе гаразд. Але учора вони почали визнавати, що у них усе погано, що означає, що в реальності справи у них абсолютно кепські.
Но, тем не менее, нужно понимать, что ситуация непростая, ситуация не смешная.
Ну, как-то тревожно мне все равно. То есть, ну, естественно, хочется, чтобы наши только давили, только наступали. Но в жизни так не бывает.
Напряженно на фронте.
Есть у нас объективные проблемы.
Цікаво, а ми, українці, можемо їм чимось допомогти? І я знаю, друзі, що лише кожен другий, хто дивиться мої відео, підписаний на мій канал, а половина не підписана. Це треба негайно виправити, тому обов'язково підпишіться просто зараз і натисніть лайк до цього відео. І, звісно ж, залиште свій коментар, щоби цей випуск набрав якомога більше переглядів. І сьогодні ми із вами будемо насолоджуватись тим, як ниють російські загарбники. І почнемо ми із ситуації у тимчасово окупованому Бердянську.
Что случилось в Бердянске?
У тимчасово окупованому Бердянську діє українське підпілля, і там учора було підірвано очільника окупаційної адміністрації Бардіна.
Был взорван автомобиль, принадлежащий коменданту города. Слава богу, все целы, живы, здоровы. По крайней мере, информация о пострадавших пока у нас не поступала.
Серед людей постраждалих немає, а от Бардіну відірвало ноги. Так би мовити, він скоротив свої повноваження.
У него произошла ампутация нижних конечностей и большая кровопотеря.
Правда, поки не зрозуміло, чи він живий, чи він подох, тому що росіяни спочатку заявили, що він таки загинув, а потім сказали, що ні, він не загинув, просто у важкому стані. А от Олег Царьов написав, що Бардіну ноги відірвало, але він при цьому почуває себе дуже добре, просто прекрасно. Взагалі, якось зрадники України, очільники окупаційних адміністрацій на окупованих територіях починають усе більше скаржитись на українських партизанів.
Именно по нашим штабам сейчас наносятся удары Во всех городах, где только могут добиться. Травят, взрывают, как бы стреляют, ну, все делают.
Бо вони починають здогадуватись, яка буде їхня доля, та і самі російські пропагандисти чомусь перелякані.
Мы в Москве машины осматриваем, понимаем, что нас могут, могут.
Ми дуже сильно їм співчуваємо, і ще більше ми співчуваємо тим російським солдатам, які учора масово помирали поблизу міста Балаклії. Про це повідомляли самі ж російські загарбники. Вони стверджують, що начебто Збройні сили України пішли там учора у наступ, але самі росіяни на це наче як давно чекали.
О том, что противник будет предпринимать попытки наступления в этом направлении, давно было известно, поэтому, я думаю, для нашего командования это не составило, не было неожиданностью.
Вони настільки на це чекали, що визнали, що це для них було сюрпризом.
Ну, я думаю, вот наступление под Балаклеей является вот этой, <laughs> этим сюрпризом. По всей видимости, здесь сыграла роль так называемого разнесенного внимания.
Вони стовідсотково очікували, що саме там буде завдано по них удар, але ніяк до цього не готувалися.
Потому что то, что мы вчера увидели под Харьковом, ну, у нас там было объективно одно из самых слабых мест.
Але, по-перше, це не ми, тому що у нас уже давно немає ніякої армії, це ж казав сам Владімір Путін. А по-друге, усе у них, у росіян, там під контролем.
И мы успешно отражаем это наступление.
Продвижений вперед нет, но успехи есть.
Цікавим також є й те, що російські окупанти почали повідомляти про те, що начебто Збройні сили України захопили великий арсенал поблизу Балаклії. Це один із найбільших арсеналів у Європі.
Вот, им удалось прорвать наши позиции и закрепиться на окраинах Балаклеи. Там, если не ошибаюсь, территория этого крупного арсенала.
Чи так це, чи ні, ми із вами поки що не знаємо. Знову ж таки чекаємо на повідомлення від нашого Генерального штабу, але я просто нагадаю, що на цьому арсеналі росіяни ще задовго до повномасштабного вторгнення організовували диверсії, а потім після повномасштабного його захопили.
Мы в Балаклее, это один из самых больших арсеналов ракетного и артиллерийского вооружения, который был в распоряжении Вооруженных сил Украины.
І я не буду повідомляти, як зараз наші збройні сили просунулись, чи вони взагалі там наступають, які населені пункти, можливо, вони звільнили, але я можу вам точно сказати, що росіяни пишуть, що у них великі-великі проблеми, що у них паніка, але тут же вони закликають не панікувати, тому що навіть якщо росіяни втратять контроль над Балаклією, це насправді буде не так вже й погано для них.
Полковник Алехин, без паники, обстановка боевая.
В потере Балаклеи трагедии не будет.
Трагедії не буде, просто буде свято, тому що буде багато дохлих російських окупантів. І це ж прекрасно. Хоча у той же час інші російські пропагандисти кажуть, що ситуація під контролем, усе гаразд і взагалі ніякого наступу Збройних сил України немає, Зе Се У начебто обламались.
И точно так же, как и на Херсонском направлении, уже в первый же день у В С У случился облом.
Ну гаразд, якщо це правда, то тоді чому інші пропагандисти, які працюють на Соловйова, кажуть про дуже потужний наступ України?
Вот мы видим контрнаступление. Это мощнейшая войсковая операция вооруженных сил Украины.
Напевно, ось така серйозна плутанина у російських пропагандистів виникає саме тому, що нічого не відбувається. І оскільки нічого не відбувається, росіяни ниють, що один із їхніх підрозділів СОБРа потрапив у оточення. І навіть прокремлівський пропагандист Поддубний заявляє, що росіяни зараз оточені, наче як у Балаклії. І вони починають у себе на телебаченні навіть казати про заборонене, про втрати.
Да, я согласен с вами, что потери будут, конечно. Это очень болезненно воспринимается.
Потерь в вооруженных силах России нет.
І це була не єдина заборонена тема, на яку раптом почали говорити на російському телебаченні. Зайшла мова там також і про неіснуючу українську авіацію.
Четыре самолета вооруженных сил Украины только что пролетели над населенным пунктом.
Але знову ж таки, це не ми. Ми не могли використовувати свою авіацію. Це росіяни бомблять самі себе, тому що авіацію України Путін знищив іще на початку березня.
Первое, что сделали, уничтожили всю военную инфраструктуру, авиацию, системы П В О.
Почему у нас каждый день э, фиксируются авиационные сражения?
Ну, це якась загадка. Можливо, це вагнерівці напали на Збройні сили Російської Федерації, або так звана Д Н Р воює проти так званої Л Н Р, але це точно не ми. І взагалі, Путін, закрий, будь ласка, небо!
Скажите, у нас закрыто небо над Украиной или нет? Либо они спокойно там летают?
Ну...
Усе дуже погано у російських загарбників, і це із їхніх же слів, зверніть увагу, не тільки у Харківській області, а й на півдні.
Участке Херсонского направления это э, то место, где наиболее тяжелые бои развернулись. Уже, да, неделю они идут.
Чекайте, чекайте, які такі важкі бої росіян на Херсонщині? Може, це вони теж самі на себе нападають, тому що вони ж тільки учора казали, що нічого не відбувається, що наступ Збройних сил України провалився, захлинувся.
Контрнаступление В С У захлебнулось.
В Херсоне все спокойно, все хорошо.
Прошли вглубь территории, контролируемые вооруженными силами России, десантниками.
Знаєте, дуже цікаво та смішно спостерігати за тим, як росіяни потрапляють у капкан своєї ж пропаганди, коли вони самі себе дурять, що у них усе добре, а потім, потім чомусь усе виявляється зовсім не так, як вони розповідали. І тепер пропагандисти вимагають від Владіміра Путіна нарешті почати наступ.
Но надо уже переходить к решительному наступлению.
Тільки от є одне але: те, що зараз відбувається, це наче як і є так званий російський наступ. Шойгу іще, здається, у середині червня віддавав наказ наступати по усіх напрямках.
Сергей Шойгу дал указания по наращиванию действий, цель которых – лишить киевский режим возможности наносить массированные удары.
Проте, як завжди, у російських загарбників що-то пошло не так, і вони готуються.
Что дальше вообще, как говорится, что будет дальше?
Шаг доброй воли.
А ми із вами маємо пам'ятати, що наші воїни платять високу ціну за будь-які успіхи на фронті. Тому ми із вами зобов'язані якомога сильніше їм допомагати та їх підтримувати. Особливо зараз. Це дуже і дуже важливо, друзі. Не забувайте про те, що наша армія може активно діяти тільки тоді, коли у неї є дуже і дуже сильний тил. Слава Збройним силам України! Слава кожному, хто сьогодні захищає Україну, і слава Україні!